Гумореска про тещу, іронічно, але з любов'ю. Живу я з дружиною уже восьмий рік, а разом з нею ще й з тещиним духом. Бо навіть якщо тещі фізично нема вдома, вона як хмарка в вайбері, постійно онлайн. Знаєте, я спочатку думав, що це у всіх так. Ну, типу, теща, вона ж любить свою дитину, хоче добра, а потім зрозумів, що моя теща то як додатковий рівень в складності в грі життя. От ви проходили одруження, роботу, іпотеку, а тепер, друже, тримай теща про апгрейд. Вона, до речі, в нас жінка рішуча. Перший раз, як прийшла до нас у гості, винесла шафу, бо, цитую, «Не люблю, коли меблі стоять не по феншую». На питання, а де ж тепер наші речі, відповіла, у ванній, там сухо. Перший день знайомства з нею я не забуду ніколи. Вона мені тоді сказала, я в тебе в очах бачу, що ти людина непогана. Але моя донька заслуговує на краще. І сказала це вона мені, знаєте коли? На нашому весіллі. Теща, вона як домашній вайфай. Завжди поруч, усе контролює, але доступ має лише вона. І пароль міняє щотижня. Буває, сиджу собі, каву п'ю, тиша, спокій. І тут дзвінок. Вона: чого ваша дитина вдень спить? Він що, ледачий як батько? Кажу, мамо, так дитині п'ять місяців. А вона: ой, ой, вже час привчати до дисципліни. Вона з нами завжди ненадовго. Заходить на день, лишається на тиждень. Каже, просто допоможу, трохи поприбираю, попрасую, зварю і трохи попсихую. Колись моя теща вирішила нас врятувати від нездорового харчування. Приїхала, забрала з холодильника все, що було, і принесла корисне. Квашені пагони хрону, чорний хліб з льоном і якусь мазюку, що пахне, ніби її готували на тракторі. Я це нюхав, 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 аж у мене алергія почалася на сам факт її приїзду. А як вона свариться, то голос у неї такий, ну якби пекельна сирена мала, мала дитину з поліцією.
Ех, я, коли вона підвищує голос, не лякаюся. Я просто беру пульт і шукаю муте. Але найсмачніше – це її тихі поради. Вона не свариться в лоб. Ні. Вона минає тебе в коридорі, наче випадково, і кидає так між іншим. А сусідський зять уже свою машину продав, бо сім'я важливіша. І йде. А ти стоїш і не розумієш, це натяк, чи це погроза, чи це тест на виживання. Та попри все, знаєте, якось вона захворіла і не дзвонила цілий день. Я вже хотів Ем Че Ес викликати, а потім подумав, ні, звик я до неї, як до геморою. Неприємно, ну, а, а, але ж він свій. Бо коли теща тебе сварить, то вона тебе, чорт забирай, любить, і пельмені принесе, і картоплю викопає, і сусідку на місце поставить, якщо так косо подивиться. Але чесно скажу, хай краще моя теща є, ніж нема. Бо то любов така, галаслива, грізна, з тушонкою в сумці, але справжня. Так що, друзі, цінуйте своїх тещ, бо якщо вони замовкли, значить вони щось придумали.